Село Миколаївка дуже багато років страждає від нестачі води в літній період. Це не
Чого ви не повідомляєте, що ви у вас водопостачанням ви берете у Горобця, колишнього депутата? Зі скважини.
Я підтверджую, я соучасник.
зараз питання. Людмила.
Роман Варшанідзе намагається закрити нам іще один кусок, який користується вже, як він говорить, 20 років водою.
Влада Овідіопольської селищної територіальної громади Одеського району Одеської області не тільки заплющує очі на злочини, а ще й приймає у цьому безпосередню участь. Всі ви пам'ятаєте мій репортаж 2023 року, який називався «КАЛАГЛІЯ. ЖИВИЛКО, король водокачки з минулого». Тоді мною було виявлено незаконна водонапірна вежа, з якої було водопостачання, билося мешканцям села Калаглія паном Живілка. Ці матеріали були зареєстровані в ЄРДР та вже знаходяться обвинувальні акти у суді. Наразі мною було виявлено, що селом Миколаївка Овідіопольської громади вже прокладений водопровід, з якого деякі мешканці незаконно отримують питну воду. Все це відбувається під керівництвом Овідіопольського селищного голови САВЕЛЬЄВОЇ Лідії Іванівни. До старости, будь ласка, повідомте мені відповідь мені на таке запитання. Чи відомо вам про існування приватного водопроводу на території села Миколаївка?
Я не знаю, який він приватний, ну, мабуть, це приватний водопровід.
Яке це має відношення? Ну, вам відомо про це?
Ну, вода там є, всім відомо.
Ну, на яких підставах він діє?
Ну, мабуть, вони підприємці, мабуть, вони є підстави.
Так, мабуть, или... Чи перевіряли ви у них документи?
Ні, я вважаю, що я не перевіряла у них документи.
Ви не перевіряли.
Це по-перше, тому що цей водопровід, ця башня, ця скважина, вона була збудована, ну, мабуть, років 15 тому. Тоді я зовсім не цікавилась, звідки у мене йде вода. Мені головне було, що у мене, тому що я живу на цій вулиці.
А, і ви ще користуєтеся цим водопроводом?
Так, я живу на цій вулиці.
Це вообще...
Так, шановні, повертаємося до нашого
Це всі знають, так.
Це я зрозумів.
питання.
Тобто ви соучасниця злочину.
Всі вже
Дякую. На вас я теж не
все. Роман
Так, я
заяву.
Данилович, все, у нас зовсім інше зараз питання.
соучасник. Я підтверджую, я соучасник.
Людмила Васильівна.
Скажіть, будь ласка, що це у вас тут були за бурильні роботи? Вода текла?
Ну вот у нас оттуда вот скважину чистят.
Скважину чию?
Откуда я знаю, чью скважину?
А у вас є скважина?
У меня нет скважины дома.
А труба, яка виходить з землі і заходить в дом, що це?
Какая труба выходит?
А вон там з боку дома.
Это когда-то была вода с лимана, которой мы и не пользовались даже. Выше вот колодец, чистили водопровод.
Ага.
Забитый водопровод.
Саме на сесії староста села Миколаївка зізналася, що вона вже давно користується цією вежею. Їй відомо, що цей приватний водопровід існує на території селища. Їй відомо, що цей водопровід не має жодного відношення до комунального підприємства Миколаївський комунгосп. Але ж все їй відомо, але вона жодного разу не повідомляла про цей злочин і навіть не намагалася провести якісь дії по приведенню документації у повний порядок для того, щоб цей водопровід можливо би якось легалізувати та використовувати цю воду у легальний спосіб.
Ні, ну правильно чи ні?
А у нас оце, як ви говорите, у цей важкий час у нас зараз Роман Варшанідзе намагається закрити нам іще один кусок, який користується вже, будемо говорити, 20 років водою.
У мене ще ці кубов теж. Тут багато туалетів.
Я вважаю, що ці люди платять податки, платять все. Ну, цією водою користуюся і я. Я вважаю, що вони платять всі податки, це підприємці, вони не просто якісь там ліві люди прийшли, построїли ту скважину. І в цей важкий час Роман Варшанідзе хоче залишити наше село, ще одну частину села, зовсім без води. Все.
Ну, я не думаю, що Роман Варшанідзе хотів би закрити принципово, я так думаю, що там не привести в порядок документацію треба, от і все.
Дякую. Ні, він захоче. Ні.
Я побачив, що по вулиці тече вода з брудом.
Я не говорю,
Я пішов, піднявся і задаю питання, що це відбувається, хто це викачує і що викачує.
Він навіть не бачить, чи є, там не є документація.
Дзвоню директору комунального, він не в курсі.
Чого він каже, що
Що це за господарство, коли ми не в курсі, що у нас відбувається? Я викликав поліцію, і тільки потім, коли викликав поліцію, я зрозумів, що там є скважина, яка не зареєстрована, є водопровід прокладений по селищу, нелегально.
вони її не продають. Вони її не продають. Вони просто
По селищу прокладений
це не
Ні, ну привести документи у каналізації, це друге каналізація.
водопровід. Чому ми про нього нічого не знаємо?
Шановні депутати, село Миколаївка дуже багато років страждає від нестачі води в літній період. Це найвище населений пункт, який знаходиться по Біляївському водопроводу. Ця проблема в них багаторічна. І в свій час Миколаївська сільська рада вирішувала це питання як могла. І за рахунок мешканців також. До нас уже з вами потрапило село в склад Овідіополя з тим всім майном, що в них є всередині.
В мій бік знову звинувачення, що я хочу залишити без води мешканців села Миколаївки. Це є неправдою. Я хочу, щоб було все по закону. Але цього не хоче ні Овідіопольський селищний голова, ні жодна людина з влади Овідіопольської селищної територіальної громади. Сподіваюся, що в рамках кримінального провадження, яке Обов'язково повинна бути зареєстрована, буду досліджене все та зроблені відповідні висновки, та винні особи будуть отримувати обвинувальний акт. Також я зараз планую написати заяву до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України та навіть планую написати, можливо, і варто це, напевно, зробити, та написати листа вже до наших європейських партнерів, до представництва Європейського Союзу в Україні та навести їм приклад, як органи місцевого самоврядування блокують вступ України до Європейського Союзу, адже питання екології перебувають на особливому контролі у країнах ЄС. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
За рахунок мешканців також. До нас уже з вами потрапило село в склад Овідіополя з тим всім майном, що в них є всередині.